Тед Чен. Життєвий цикл програмних об'єктів. Розділ третій. Протягом наступного року прогнози для майбутнього Blue Gamma змінюються із сонячних на явно похмурі. Продажі новим клієнтам уповільнилися, але ще гірше те, що прибуток від програмного забезпечення для видачі їжі упав. Дедалі більше наявних клієнтів призупиняють своїх диджентів. Проблема полягає у тому, що, виходячи з дитячого віку, дидженти нейробласт стають занадто вимогливими. Під час їхнього виведення Blue Gamma намагалася досягти комбінації розумності та слухняності, але через непередбачуваність, властиву будь-якому геному, навіть цифровому, розробники промахнулися з балансом. Як у занадто складній грі, баланс між викликом і винагородою, який пропонують дидженти, зміщується за межі того, що більшість людей вважають приємним, і тому їх призупиняють. Але, на відміну від власників собак, які купили породу, до якої не були готові, клієнтів Blue Gamma не можна звинувачувати у тому, що вони не виконали домашнього завдання. Сама компанія не знала, що дидженти розвиватимуться таким чином. Деякі волонтери почали організовувати притулки, приймаючи небажаних диджентів із надією знайти їм нових власників. Ці волонтери застосовують різні стратегії. Деякі тримають диджентів увімкненими постійно, тоді як інші відновлюють їх із останньої точки збереження кожні кілька днів, щоб уникнути у них проблеми з покинутістю, які можуть ускладнити їхню адаптацію. Жодна зі стратегій не є надто успішною у залученні потенційних власників. Іноді з'являється людина, яка хоче спробувати диджента, не виховуючи його з дитинства, але такі усиновлення не тривають довго, і притулки фактично перетворюються на склади диджентів. Анна не задоволена цією тенденцією, але вона знайома з реаліями захисту тварин, вона знає, що не можна врятувати всіх. Вона воліла б захистити маскотів Блюгама від того, що відбувається, але це явище занадто поширене, щоб це було практичним. Знову і знову вона водить їх на дитячий майданчик, і хтось із диджентів усвідомлює, що один із постійних товаришів по грі відсутній. Сьогоднішня поїздка на дитячий майданчик відрізняється і приносить приємний сюрприз. Ще до того, як усі маскоти проходять через портал, Джакс і Марко помічають іншого диджента в аватарі робота. Вони одночасно вигукують «Тібо!» і біжать до нього.
Тібо, один із найстаріших диджентів, крім маскотів, належить бета-тестеру на ім'я Карлтон. Він призупинив Тібо близько місяця тому. Анна рада бачити, що це не назавжди. Поки дидженти розмовляють, вона підходить своїм аватаром до аватара Карлтона і розмовляє з ним. Він пояснює, що просто потребував перерви, а тепер відчуває, що готовий знову приділяти Тібо увагу. Пізніше, після того, як вона повернула маскотів із дитячого майданчика на острів Блю Гамма, Джакс розповідає їй про свою розмову з Тібо. Розказав йому про веселі штуки, які ми робили без нього, розказав про екскурсію в зоопарк. Було весело-весело. Він засмутився, що пропустив її. Ні, він натомість сперечався. Він сказав, що екскурсія була в торговий центр, а не в зоопарк, але це було минулого місяця. Це тому, що Тібо був призупинений увесь час, поки його не було, пояснює Анна. Тому він думає, що поїздка минулого місяця була вчора. Я це сказав, каже Джакс, здивувавши її своїм розумінням. Але він не повірив. Він сперечався, поки Марко і Лолі теж йому не сказали. Тоді він засмутився. Ну, я впевнена, що будуть інші поїздки в зоопарк. Не тому засмутився, що пропустив зоопарк. Засмутився, що пропустив цілий місяць. Ага. Я не хочу бути призупиненим, не хочу пропустити місяць. Анна намагається звучати заспокійливо. Тобі не треба про це турбуватися, Джаксе. Ти не призупиниш мене, так? Так. На її полегшення Джакс здається задоволеним цим. Він ще не стикався з ідеєю вимагати обіцянку, і вона трохи соромиться, що їй не довелося давати йому таку. Їй стає трохи легше від думки, що якщо вони призупинять маскотів на певний час, то майже напевно призупинять усіх одночасно, тож принаймні не буде різниці у досвіді всередині групи. Те ж саме станеться, якщо вони коли-небудь повернуть маскотів до молодшого віку. Відновлення ранньої точки збереження – одна з пропозицій Blue Gamma для клієнтів, які вважають своїх диджентів занадто вимогливими. І вже є розмови про те, що компанія має зробити це зі своїми маскотами, щоб підтвердити ефективність цієї стратегії. Анна дивиться на годинник і починає запускати ігри для маскотів, щоб вони грали самі. Настав час тренувати диджентів із нової продуктової лінії Blue Gamma. За роки, що минули з моменту створення геному нейробласт, розробники написали складніші інструменти для аналізу взаємодії його різних генів і краще зрозуміли властивості геному.
Нещодавно вони створили таксон із меншою когнітивною пластичністю, результатом чого стали дидженти, які мають стабілізуватися швидше і залишатися слухняними назавжди. Єдиний спосіб упевнитися в цьому – дати можливість клієнтам виховувати їх кілька років і подивитися, що станеться, але впевненість розробників дуже висока. Це значне відхилення від початкової мети компанії – створити диджентів, які ставали б дедалі складнішими, але надзвичайні обставини вимагають надзвичайних заходів. Блюгамма сподівається, що ці нові дидженти зможуть зупинити втрату доходів, тому Анна та решта тестової команди інтенсивно їх тренують. Маскоти добре навчені, тому вони чекають на її дозвіл, перш ніж почати грати. «Ну що ж, починайте», – каже вона, і всі дидженти кидаються до своїх улюблених ігор. «Я побачу вас пізніше». «Ні», – каже Джакс. Він зупиняється і повертається до її аватара. «Не хочу грати». «Що? Та ні, ти ж хочеш». «Не грати, хочу роботу». Анна сміється. «Що? Чому ти хочеш отримати роботу?» «Заробити гроші». Вона розуміє, що Джакс не радий, коли каже це, його настрій похмурий. Більш серйозно вона запитує: «Навіщо тобі гроші?» «Не треба, дам тобі». «Чому ти хочеш дати мені гроші?» «Тобі треба», – каже він, ніби саме собою зрозуміло. «Я казала, що мені потрібні гроші? Коли?» «Минулого тижня запитав, чому ти граєш із іншими диджентами замість мене. Ти сказала, що люди платять тобі, щоби ти грала з ними. Якщо матиму гроші, зможу платити тобі. Тоді ти гратимеш зі мною більше». Ох, Джаксе, вона на мить втрачає дар мови. Це дуже мило з твого боку. Ще за рік це стається. Блюгамма закриває свою діяльність. Недостатньо клієнтів ризикнули спробувати завжди слухняних диджентів. Усередині компанії було обговорено багато пропозицій, включно з породою диджентів, які розуміють мову, але не можуть говорити, та все намарно. Клієнтська база стабілізувалася у вигляді невеликої спільноти відданих власників диджентів, але цього бракує для підтримки Блюгамма на плаву. Компанія випустить версію програмного забезпечення для видачі їжі без оплати, щоб ті, хто бажає, могли продовжувати підтримувати своїх диджентів так довго, як захочуть, але надалі клієнти залишаться самі. Більшість інших співробітників уже переживали крах компаній, тому, хоча вони й незадоволені, для них це просто ще один епізод життя в індустрії програмного забезпечення. Для Анни, однак, закриття Блюгамма нагадує про закриття зоопарку, що стало одним із найболісніших моментів у неї в житті. Її очі досі наповнюються слізьми, коли вона згадує останню зустріч зі своїми приматами.
бажаючи мати змогу пояснити їм, чому вони більше не побачаться, та сподіваючись, що ті зможуть адаптуватися до своїх нових домівок. Коли Анна вирішила перекваліфікуватися для роботи в індустрії програмного забезпечення, то була рада, що більше ніколи не доведеться переживати такі прощання у новій професії. Але тепер вона, на свій подив, знову стикається із чимось схожим. Схожим, але не таким самим. Блюгама не має шукати нові домівки для своїх десятка маскотів, їх можна просто призупинити, і це не матиме тих наслідків, які мала б евтаназія. Сама Анна призупинила тисячі диджентів під час процесу розведення, і вони не мертві і не відчувають себе покинутими. Єдині, хто буде страждати від призупинення маскотів, це тренери. Анна проводила час із маскотами щодня протягом останніх п'яти років, і вона не хоче з ними прощатися. На щастя, є альтернатива. Будь-який співробітник може дозволити собі утримувати маскота як домашнього улюбленця у Data Earth, тоді як варіант тримати примата в її квартирі навіть не розглядався. З огляду на те, наскільки це легко, Анна здивована, що більшість співробітників не хочуть узяти маскота додому. Вона знає, що на Дерека можна покластися, він піклується про диджентів так само, як і вона, але тренери неочікувано неохочі. Вони всі прив'язані до диджентів, але більшість із них вважає, що тримати диджента як домашнього улюбленця зараз – це ніби працювати далі після того, як тобі перестали платити. Анна впевнена, що Робін візьме одного, але Робін випереджає її новиною за обідом. «Ми ще нікому не збиралися казати», – зізнається Робін, – «але я вагітна». «Справді? Вітаю». Робін усміхається. «Дякую». Вона випускає потік накопиченої інформації. Варіанти, які вона та її партнерка Лінда розглядали, процедура злиття яйцеклітин, на яку вони наважилися, їхнє фантастичне везіння з першої спроби. Анна і Робін обговорюють питання пошуку роботи і відпустки по догляду за дитиною. Зрештою, вони повертаються до теми усиновлення маскотів. «Очевидно, що в тебе буде купа роботи, – каже Анна. – Але що ти думаєш про те, щоб узяти Лоллі? Було б цікаво побачити її реакцію на вагітність». «Ні», – відповідає Робін, похитавши головою, – «я вже не зацікавлена в диджентах». «Не зацікавлена? Я готова до справжнього. Ти розумієш, що я маю на увазі?» Анна обережно каже. «Не впевнена, що розумію».
Люди завжди кажуть, що ми еволюціонували, щоб хотіти дітей, і раніше я думала, що це все дурниці, але тепер уже ні. Кішки, собаки, дидженти – це все просто замінники того, про кого ми повинні піклуватися. Згодом ти починаєш розуміти, що означає дитина, що це дійсно означає, і все змінюється. І тоді ти усвідомлюєш, що всі почуття, які були раніше, не... Робін замовкає. Ну, для мене це просто поставило все на свої місця. Жінки, які працюють із тваринами, часто чують подібне, що їхня любов до тварин виникає з пригніченого материнського інстинкту. Анна втомилася від цього стереотипу. Вона добре ставиться до дітей, але вони не є мірилом, за яким потрібно оцінювати всі інші досягнення. Догляд за тваринами має цінність сам по собі, це покликання, яке не потребує вибачень. Вона не сказала б того ж про диджентів, коли почала працювати у Блю Гамма, але тепер розуміє, що це може стосуватися і їх також.